Вправа 262. Розкрийте дужки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 4 в дужках b плюс 1. Тоді розкриваємо дужки, домножуємо кожен з доданків на 4. 4 помножити на b – це буде 4b. Додати 4, що множиться на 1, це 4. Є. Друге завдання 3 в дужках m-2. Домножуємо кожен з доданків на 3. 3 помножити на m – це буде 3m. Відняти 3 помножити на 2 – це 6. Переходимо до сьомого завдання, мінус 7 в дужках c мінус 5. Ну що ж, мінус 7 множимо на c і додати, відняти 5, це додати мінус 5, тому ми пишемо додати мінус 7, що множиться на мінус 5. І це дорівнює. Мінус 7 помножити на c, це буде мінус 7c. Додати. Мінус 7 помножити на мінус 5, мінус на мінус буде плюс, 7 на 5 це 35. Тобто це буде мінус 7c додати 35. Є. Переходимо до четвертого завдання, мінус 10 у дужках 7 плюс а. Ну що ж, давайте домножувати кожен з доданків на мінус 10. Ми пишемо, що це мінус 10, що множиться на 7, додати і мінус 10 множимо на а. Це дорівнює. Мінус 10 помножити на 7, це буде мінус 70. Далі додати. А мінус 10 помножити на а, це буде мінус 10а. І це дорівнює. Запишемо тоді це як мінус 10а, додати мінус 70 або відняти 70. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 5 в дужках 1,4 плюс k. Кожен з доданків множимо на 5. То ми записуємо, що це дорівнює 5, що множиться на мінус 1,4, додати і 5 помножити на k. Це дорівнює. 5 помножити на мінус 1,4 буде мінус. 5 помножити на 1,4 помножимо на 10 і поділимо на 2. Помножити на 10 1,4 це 14, ділимо на 2 це 7. Отже, вийде мінус 7, додати 5 помножити на k це 5k. І це можна тоді записати як 5k, додати мінус 7 або відняти 7. Є. Переходимо до останнього, до шостого завдання. T мінус 2,5, що множиться на мінус 8. Кожен з доданків множимо на мінус 8. То ми пишемо, що це t помножити на мінус 8. Додати. Відняти 2,5, це додати мінус 2,5, то ми пишемо мінус 2,5 помножити на мінус 8.
Кожен з доданків ми помножили на мінус 8. T помножити на мінус 8 буде мінус 8t. Далі додати. Мінус 2,5 помножити на мінус 8, мінус на мінус буде плюс. 2,5 помножити на 4 це буде 10, а помножити на 8 це помножити на 4 і на 2. То 10 помножити на 2 це буде 20. Отже, записуємо, що додати 20 є. Так і залишаємо. Отже, наш вираз запишеться мінус 8t додати 20.